Синочку, я тут тобі усього домашнього приготувала, приїдь, забери, телефоную я Сашкові. Знаю, що він постійно зайнятий, але ж у нього машина, а до нас на колесах тридцять хвилин, приїхав, забрав та й по справі. Олександр знову обійшовся відмовками, мовляв, часу немає, а яйця картоплі він і в магазині купить. Але що він там знає, в магазині? Хіба в магазині таке продають? У мене тут все свіженьке, натуральне, а він носом крутить. Одним словом, сумки я вже зготувала. Ну ж не пропадати продуктам, тому я сіла в рейсовий автобус і поїхала в місто. Частину продуктів я відвезла невістці, бо сина вдома не було, а частину вирішила на ринку продати. Ну ж не пропадати продуктам, та й гроші якісь зароблю. Та я навіть не уявляла, який сюрприз мене там чекає. Я стала в ряд, розкладала зелень, картоплю, помідори і бачу, між рядами йде мій чоловік, і не один, а в супроводі миловидної панянки, на вигляд років на десять мінімум молодшої за нього. А поряд з ним іде дівчина років п'ятнадцяти. І, що дуже дивно, дуже схожа на мого чоловіка. Мене вони не бачили, бо йшли паралельним рядом, та й чоловік навіть припустити не міг, що я в місті, бо я нічого йому не говорила, а зранку спонтанно прийняла це рішення. От яка в мене думка мала виникнути від побаченого. Звичайно, я зрозуміла, що у мого чоловіка багаторічний роман на стороні, і що ця дівчинка – його донька, бо вона схожа на мого чоловіка більше, ніж наш син. Поки я губилася в думках, вони зникли поміж людей. Додому я приїхала сама не своя, навіть не знала, що мені думати і за що братися. Ми з чоловіком прожили душа в душу двадцять шість років, минулому році сина одружили, квартиру в місті йому купили. Ми самі в селі живемо, маємо величезний будинок, красивий сад, город, господарку. Домом і господарством в основному займався я, бо чоловік мій дуже зайнята людина. Він завжди вмів крутитися, і саме завдяки йому у нас є все. Мені не довелося, як іншим жінкам, за кордон на заробітки їхати, бо мене все життя дуже добре забезпечував чоловік. Та ми з ним ніколи не сварилися, всі справи вирішували мирно, обов'язки ділили порівну. До нашого сина чоловік завжди дуже добре ставився, для нього батько – це приклад для наслідування. Коли чоловік повернувся додому, мовчати я не стала і прямо запитала його, з ким він сьогодні був на ринку. Чоловік спочатку говорив, що його там не було, але коли я почала розповідати про деталі, він визнав, що так, він там був. З ким, питаю, хто ті люди, хто ця жінка, ким тобі доводиться ця дівчина? Ну що ти, Маруся, робиш з мухи слона? Приїхала до мене моя сестра троюрідна з донькою, яка збирається поступати в нашому місті, попросила мене допомогти. А схожість? Ти хіба нічого про родинні гени не чула? Намагається заговорити мене чоловік. Про гени я чула, звісно, от тільки жодного разу за двадцять шість років не чула про цю твою троюрідну сестру, кажу. Чоловік на цьому вирішив припинити наш діалог, сказав, що ця розмова йому не подобається. Та мені теж не подобається, але я як дружина маю знати правду, чи ні? Невже може бути так, як розповідає чоловік? Чи він мене обманював всі ці роки і зараз обманює далі? З однієї сторони я розумію, що якщо б він хотів піти, то пішов би давно, але він живе досі зі мною, хоч син уже дорослий. А з іншої, розумію, що казка про родичів занадто банальна, щоб в неї повірити.
Та більше пояснень чоловік давати не хоче. От що мені тепер робити? Тепер цей факт не дає мені спокою.